Луцька дитяча поліклініка. Адріана Притула привела п'ятирічну доньку на процедури.
Вчора не було електропостачання, ми чекали більше години, але мусили чекати, бо в дитини сильний кашель, інакше без інгаляції нам не обійтись.
У реабілітаційному відділенні під час вимкнення електропостачання процедури не проводять.
У нас є і електрофорези, і магнітотерапія, і УВЧ-терапія. Наразі, коли немає світла, ми повідомляємо людей, і процедури в нашому відділенні не проводяться.
Марія Буць – мама трьох дітей. До лікарів родина звертається часто.
Зараз ми похворіли, бронхіт, лікуємося. Ми трошки підлаштувалися, чоловік підключився до старого акумулятора з машини і зробили світло на кухні, то ми собі маємо світло. Стараємося в графіки попадати.
За добу у дитячій поліклініці роблять майже 400 аналізів.
Ми стараємося прийняти всіх хворих, які прийшли на обстеження. Якщо виключається світло, то в нас є УПС, який ще деякий час підтримує роботу мікроскопів.
Денне світло, тобто, щоб було добре видно. І після того, коли ми оглядаємо дитину, в нас ще є інші фонарики, коли можна заглянути і оглянути ротову порожнину.
У стоматологічному кабінеті проводять медогляди та приймають пацієнтів лише з гострим болем. Під час відключення електропостачання обладнання в кабінеті не працює.
Можна працювати по оглядам і без світла. При гострому болі в зубчику, дирочку, якщо ми можемо, ми легесенько за допомогою стоматологічного інструментарія, може легесенько відкриваємо і ставимо ліки.
У нас є додаткове тепло, підключаємо, а як же, бо діти маленькі. Масаж така процедура, що мені не особо світло і потрібно.
У період відсутності світла не проводять профщеплень, оскільки зберігання вакцин потребують суворого дотримання холодового режиму.
Допустима температура від плюс 2 до плюс 8 градусів. Якщо температура тільки збільшується, цією вакциною користуватись не можна. В цих холодильниках вони розміщені саме в такому порядку, де можна їх всіх підключити на момент виключення електроенергії до генератора.
Бензиновий генератор в поліклініці є, говорить завгосп Олексій Парфенюк.
Потужність його 7,5 кВт. Забезпечує нам роботу 6 холодильників і кондиціонер. Але бажано було б ще такий один, щоб забезпечити, наприклад, лабораторію.
Щодня медзаклад відвідує понад 1000 пацієнтів, каже керівниця Оксана Ліщинська. В умовах довготривалого відключення електропостачання в поліклініці працюватиме підготовлений кабінет з обігрівом для прийому в невідкладних ситуаціях, де можна проводити огляд дітей. Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.